Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu.
Вітаю, вітаю вас.
Сьогодні йдемо дивитися на нові розпродажі і нові колекції в такому магазині Таке Макс, так як нас виправляли, <laughs> бо ми його називаємо Топ Макс. Ми йдемо дивитися, ось він там, бачите, червоніє оцей то Таке Макс, там дуже багато є різного взуття.
Хорошого взуття, так, і різних марок. Подивимося, що там є, до вподоби нам.
Тому йдемо з нами. Ось так називається магазин різних марок. Ми його називаємо ще секонд-хенд. Тут є дуже багато речей.
Тут щотижня новий завіз товару. Тут різні марки тут представлені. Чим мені подобається цей магазин, що тут все розвішено не по брендах, а розвішено так, як в секонд-хенді. І мені це не дає великої можливості щось тут добре вибрати. Я не люблю це от перегортання з одягу на одяг. А взуття тут хороше.
Звісно, як ви бачите, тут на першому поверсі відразу купа речей для жінок. Не знаю, для жінок завжди є багато всього. Цілий поверх для жінок, та ще й там на другому поверсі. О, тут вже пише взуття чоловіче, дитяче, для дому і примірочні.
Ми йдемо в відділ чоловічого одягу і чоловічого взуття окремо. Все поділено. Головне, що тут поділено по розмірам.
Звісно, Сашка закатарений, захворів, насморк, не може вилікувати.
У мене вже більше 2 тижнів насморк затяжний, на жаль.
А тут вже починається чоловічий відділ. Бачите, це так як секонд-хенд. До речі, на каналі є відео вже з цього магазину, я колись знімав.
Напереді, бачите, суперціни пишуть. Акційна ціна 129, наприклад, жіночі босоніжки 149, тобто самі дешеві ціни. Тут є, наприклад, кросівки по 199, жіночі Puma, спортивні, бачите, по 199 злот. Отакі от і по 169. Це дуже дешево, це майже $50 виходить взуття. Що жіноче, що жіноче. А тут взагалі повний розпродаж по 59 злот. Тут такі от жіночі босоніжки пише 59 злот. Ну і кросівки, бачите, жіночі Puma, знову Puma, багато Puma завезли, напевно. А от і вона 199 злот. Ну, це дешево.
Тут пише взагалі повний розпродаж. І тут, бачиш, жіночі є такі от кросівки, 144 злоти коштують. І завжди з червоною ціною. Якщо червона ціна, то вони дуже-дуже дешеві. А ми йдемо оглядати ще які взуття. О, десь які тут є кеди, до речі, перший раз бачу такі кеди огромні.
Чоловічі.
Чоловічі кеди.
З такою підошвою.
Супер розмір якийсь. 46, напевно. Або 47. Звісно, то не шкіра. Але вони дуже огромні, великі.
Це дуже виглядає дешево з такою резиновою підошвою.
Ціна 219 злот, до речі. Ну, якщо чесно, не будуть падати, можливо, так? Так, тут жіноче. Тут якраз наш розмір, бачите, тут і представлені різні отакі от. Чому це жіноче чи це чоловіче?
Не знаю.
Я не можу зрозуміти. 41 розмір. 100 злот. Деколи звертайте увагу, що тут на підошві буде писати ціна 100, а тут пише 99.
Як на базарі.
Тому треба дивитися. Звісно, тут є отакі от тапочки, навіть я бачу отакі от взуття. Не знаю. І це все фірмове Estrello. Made in Italia пише. Звісно, є кросівки фірми Polo. Отакі от кросівочки за 249 злотих. Ну, такі легесенькі дуже. Є, звісно, хто любить класику, мокасини, Tommy Hilfiger за 264 злоти. В супер ціні. Тут такий супінатор класний всередині. Що в кого є плоскостопія, воно буде дуже класно ходитися з таким супінатором. Хороша фірма. Є отакі от ще кросівки Carrera Jeans. 134 злоти. Як на 134 злоти на сезон, це супер. З такою от підошвою. Звісно, є босоніжки Bugatti. Супер ціні, не знаю, не пише ціні. 135 злот, дивіться, 135 злот. Але знову пише не на ціннику, а пише на підошві. Так що перевертайте підошву і теж дивіться. Я в чоловічі бачу знову босоніжки, такі в'єтнамки, 134 злоти. На літо супер. І м'ягесенькі такі. Звісно, є такі знову кросівки поло. Дуже багато представлено поло, поло, поло. Такі от кросівки 169 Geox, фірма Geox. Тут представлено дуже багато брендів, таких як, ну ви бачите, Tommy Hilfiger, Guess. Ну, багато-багато. Навіть Adidas, от Adidas, бачите, 239 злот. 329 тут пише, а 320 тут уже на підошві. Так що вірю підошві, яка ціна на підошві. А не вірю, то що на ціннику.
Ice Play. Отакі от ще гарні кросівки. 41 виглядає як 42. 131 злот. Це дуже дешево, друзі. Якщо ви прийдете в цей магазин тільки Макс, то обов'язково. Він в Європі є в кожній країні. Я бачив навіть в Празі, коли ви були, то я бачив цей магазин. Варто відвідати. Отакі от чорні кросівки фірми Adidas 249 злотих. Як на 249, то прекрасно, прекрасно. А такий варіант чорний з підошвою 250. Ну, не можу повірити, але так буває. Звісно, є отакий ще варіант. Теж Tommy Hilfiger джинс. Ціна не вказана, 199 злотих. Як на Tommy Hilfiger, то є дуже-дуже добре. Я це не перевіряю ціни, чи все є. О, знову кросівки. Обов'язково, бачите, треба і червона ціна 80 злот. Коштує такі босоніжки чоловічі. Якраз на ногу. Супер. О, а то повністю шкіра, отакі от босоніжки. Зараз дуже популярні і модні такі от шкіряні босоніжки. Ціна їхня. Ну, не пише ціна. А, є 84 злоти. Що дуже дешево. Звісно, є отакі от ще босоніжечки. New Moments. Теж дуже популярні. 40. Тут така підошва пробкова на ній. Ціна їхня 169. Ну, це дешево. Звісно, бачите, тут можна купити і бренд. Такий є Saint Laurent, 40 такі шляпанці, 41 розмір. Ціна 134 злоти. Напишіть коментар, це дорого чи це дешево? Бачите, ще навіть такі от є з таким довгим носком Made in Italia Santoni, якась фірма Santoni.
Але підошва ужасна.
І далі. Знаєте, яка ціна зі знижкою? 1040 злот. Це дуже дорого. Дуже дорого. 1000 злот. Ви бачите, різні ціни, різні пред'явлення тому всьому є. Звісно.
Тут, звісно, є великі розміри, дуже великі.
А такі як для мене, бо я ношу 45-й, 44 розмір, але тут є 46 представлений. Є отакі от якісь огромніші кросівки на велику ноги, представлені 46 розмір. Ціна 199 злот. Ну, бачите, є такі великани, які носять такий розмір огромний кросівок. Дивіться, вона як моя рука, якщо чесно. Чомусь тут пред'явлені зимові, навіть Adidas ще є, бачите, такі от велике взуття, огромніше. Ціни не бачу. А, 249 злот. Так, дивіться, який Adidas, перший раз такий бачу огромний. Також є тут Calvin Klein, бачите, босоніжки Calvin Klein. 134 злоти. Ні, дорого.
<laughs> Також я бачу, великий розмір тут є Rifle, якась фірма. Перший раз таки бачу. 46 розмір. Ціна. Ціна не вказана, на жаль. 135. Ну, це дуже дешево. Друзі, якщо ви приїдете за кордон, або хтось живе в Польщі.
А такі адідаси тут є такі великі.
Так, дуже великий розмір, 45-й.
Цікаво, яка ціна цих адідасів.
Я завжди тепер дивлюсь 249 злот. Ні, я дорого, 249 злот. На такий розмір. Я дивлюся, тут є такі от взуття супер. 44 розмір. Дивіться, яке воно.
То що, щось в хаті ходити чи що? Чи де?
Я не знаю. Шкіра. Шкіра м'ягесеньке, таке, якби ти ходив босиком по вулиці, то воно б було так. Розумієш? Ну.
Тут дуже, друзі, величезний вибір, дуже величезний взагалі.
О, такі адідаси ще класні, 249 злот коштують. До вибору, до кольору є що вибрати. Ну,
І ціна 249 злотих.
отакі от м'ягесенькі. Є за 169, якась фірма Дуда, я не знаю. Перший раз бачу фірму Дуда, я не знаю. Ну, можна до вибору, до кольору вибрати. Отакі от, хто в лікарню буде там йти, в лікарню лягати. Отакі от медичні якісь кросівочки є. Ось так от. Що тут є? Отакі от спортивні, класні, якісь такі м'ягесенькі, дихаючі, така підошва, цей, вони зверху миються класно. І так затягується. Затягується, бачите, отак от. Прокручується. Ціна їхня 249. Ну, бачите, все дорого немає. Так що до вибору, до кольору можна щось собі вибрати, звісно, щось купити нового. Вау.
Тут все розділено по розмірах.
А це для кого?
А отут такі з пір'ячком такі для рожевої принцеси.
Вау. А це я не знаю, це. <laughs>
То на якусь вечірку.
Це на якусь дуже фантастичну вечірку. Рожеві, перший раз таке бачу, друзі.
Колір такий насичений, прям світиться романтикою.
Так. Ну і бачу, такі от є босоніжки, бачите, вся шкіра, 80 злот коштують. Дуже дешево. І дуже, думаю, зручно ходити в такому взутті. Big Thief фірма називається. Так що, друзі, кому подобалось наше відео, натискайте на вподобайки, натискайте на дзвіночок, підписуйтеся, поширюйте наше відео. Всім гарного дня!